Розташуйся так, щоб тобі було зручно. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. З кожним видихом ти занурюєшся в більш розслаблений стан. Відчуй золотисте тепло, яке, немов промінчики сонця, починає огортати кисті рук. Це тепло починає підніматися вище по руках, і поступово руки розслабляються. Розслабляється обличчя, щелепа, шия, шкіра на голові. Зроби вдих і на видисі зверни увагу на те, що живіт стає більш розслабленим. Його можна злегка випнути. Ти дихаєш і помічаєш, як розслабляються груди, спина, тазова ділянка. І поступово розслаблюються ноги. Легке золотисте тепло огортає тебе, і з кожним видихом і вдихом ти розслабляєшся дедалі більше і більше. Дозволь собі це. А зараз перенеси свою увагу в маточку. Спробуй відчути її. Ти можеш покласти долоньки на проекцію маточки, два пальчики нижче пупка, і спробуй її відчути. Якщо приходять якісь думки, є звуки, які тебе відволікають, нехай вони просто проходять повз. А ти дихаєш, дозволяючи собі розслаблятися ще більше і зберігаючи увагу у відчуттях маточки.
Живіт розслабляється ще більше, і від того, що вся твоя увага зібрана в маточці, ти можеш відчувати прилив, можеш відчувати тепло. Можливо, у тебе виникне бажання порухати стегнами, або, можливо, тобі захочеться зробити вісімку. Дозволь собі це. При цьому тіло залишається спокійне. Дозволяй своєму тілу рухатися так, як йому хочеться. Йти за цими рухами, фокусуючи увагу в маточці. І зараз уяви, як легкий золотистий енергетичний потік проходить зверху вниз через усе твоє тіло і починає збиратися в маточці. Відчуй, як цей потік починає збиратися в маточці, і з кожним вдихом вона наповнюється цією енергією дедалі більше і більше. І наповнюючись, маточка починає ущільнюватися. І ти відчуваєш, як потік золотистої енергії заповнює твою маточку, і вона стає наче більшою. А потік енергії стає дедалі потужнішим і продовжує заповнювати маточку, живіт розслаблений. Дозволь цьому потоку переповнювати маточку і розтікатися по всьому тілу. Відчуй, як цей потік золотистої енергії починає розтікатися по ногах, розтікається по всьому тілу, по руках, і з маточки заповнює живіт, груди, поступово заповнює шию, голову, начебто все тіло заповнюється енергією, що йде з маточки. Ти відчуваєш цей процес у тілі, або можуть приходити якісь образи.
І зараз відчуй, як із маточки тебе починає заповнювати нова якість. А потік згори продовжує заповнювати твою маточку. Потік іде згори донизу, як хвиля. І ти робиш вдих, і на видисі ти сама стаєш хвилею. Жіноча енергія завжди подібна хвилі. Яка ти хвиля? Відчуй це. Дозволь собі прийняти цю хвилю. Уся твоя увага сфокусована в маточці і на потоці золотистої енергії, що йде зверху вниз. І зараз ти можеш відправити цю хвилю. Зараз ти можеш поєднатися цією хвилею з усіма жінками, які є в нашому колі, з усіма жінками України, всіма жінками світу. Для цього поклади ручки на проекцію маточки, на два пальчики нижче від пупка. Зроби вдих і на видисі відкрий руки, розгорни їх уявно до жінок нашого кола і скажи: «Відправляю». І зараз відчуй, як в цю мить усі хвилі зливаються в одну величезну хвилю. Ти посилаєш і отримуєш енергію. Уяви, яка прекрасна яскрава хвиля, що грається, починає наповнювати твоє тіло. Ти віддаєш її жінкам, ти віддаєш щось своє, і водночас ти отримуєш якусь нову якість, яка збагачує тебе. Відчуй, що це за якість, що нове приходить до тебе зараз. І, знаходячись увагою у цьому процесі, дозволь своєму тілу рухатися так, як йому хочеться. Проживи це, проживи цей момент кожною частиною свого тіла. І відчуй, які нові відчуття виникають у тобі, як ти змінюєшся, якою хвилею ти становишся. А хвиля йде по всьому тілу, йде і об'єднує нас, приймай і відчувай, як щось нове відбувається в тобі. Відпусти себе, ти вільна і це прекрасно.
І зараз, коли ти відчуваєш, що маточка наповнена і з'являються якісь нові якості, уяви, як із землі піднімається потік енергії, і він знову йде у маточку. Цей потік променистої, тягучої, подібно до меду енергії, піднімається із самої землі. І ця енергія починає заповнювати твою маточку. Дозволь цьому потоку сексуальності, жіночої сили заповнити тебе. Відчуй це, відчуй свою наповненість. Зроби вдих і видих. І уяви, як два потоки енергії, що йдуть згори і знизу, зливаються в один потужний потік. Відчуй цю міць, відчуй цю енергію в собі. Зроби вдих і на видиху повторюй за мною. Я жінка. Я жінка. І я звертаюся до жіночого потоку. І я бажаю прийняти цей потік. І бажаю прийняти цю мудрість, цю вічність, яка розчинена в реальності. Моє звернення до жіночого потоку як прийняття, посвята. Моя посвята як можливість меншому пережити більше, цілісне. І зараз відчуй, як ці два потоки продовжують збиратися в твоїй маточці. Відчуй свою маточку більш розширеною, ущільненою, потужньою. Відчуй, як вона світиться. І зараз уяви, як в маточці утворюється воронка. І ця воронка починає закручуватися за годинниковою стрілкою вгору. І зараз те, що ти хочеш, те бажання, яке тобі так важливо, щоб воно збулося, ми зараз запустимо цим потоком. Сформулюй для себе це бажання, залишаючись у контакті з воронкою.
І зараз, відчуваючи цю воронку, яка закручується за годинниковою стрілкою вгору, відправ з цим потоком своє бажання. І уявляючи, як ти відправляєш цей потік, і разом з цим потоком ти відправляєш своє бажання, відчуй, що воно вже починає реалізовуватися. І найближчим часом у твоєму житті буде якась подія, яку важливо тобі побачити і відчути, і тоді щось почне відбуватися. А зараз твоє бажання вже починає реалізовуватися, вже створюються шляхи, поки твоя хвиля йде вгору в небо до вищого потоку. І коли ти відчуєш, що твоя хвиля сягнула того рівня, де реалізується твоє ж бажання, і твій запит прийнято, уяви, начебто згори донизу, та знизу до гори, із землі до маточки, із неба до маточки йде потік, який нагадує шампанське. І цей потік наповнює твою маточку. Дозволь собі стати легкою, дозволь собі стати повітряною. І потік шампанського заповнює твоє тіло, заповнює твою маточку. І немає можливості утримувати цей гарний потік, і ти дозволяєш йому вирватися і відпускаєш його з маточки по всьому тілу. Відчуття шампанського, трохи п'янке, грайливе, заповнює все твоє тіло. Ніжки, животик, груди, голову, обличчя. Ти можеш відчувати легке поколювання і відчуття, як бульбашки заповнюють шкіру твого обличчя і все твоє тіло. Відчуй це, проживи це відчуття. І зараз відправ потік енергії з маточки в небо. Потік шампанського з маточки відправ у небо і потік енергії відправ у землю. І з'єднай усі ці потоки. Поєднуючи всі ці потоки, ти стаєш більш потоковою, гнучкою, жіночною. І у тебе з'являється довіра до світу, землі, космосу. Ці два потоки змішуються і повертаються до тебе, і ти відчуваєш, як тебе наповнює жіноча енергетика, природня сексуальність, первозданність, спонтанність та інтуїція.
І ці потоки, в яких ти зараз з'єднана, в яких ти з'єднуєшся з найпотужнішим, найдавнішим початком, що наповнює твою маточку і все твоє тіло. І ти відчуваєш себе більш живою, наповненою, привабливою. І з кожним наповненням, з кожною пульсацією хвилі відкриваються нові жіночі якості в тобі. І ти стаєш легкою, при цьому активується твоя сила і твоя веселість. Ти невловима і радісна, спонтанна, іскриста, і цей стан легкості і сили залишається з тобою і після практики. Ця легкість і первозданність, ця сексуальність і довіра відкриватимуться і далі. Дозволь це, відчуй це. У якийсь момент все, що треба буде пам'ятати, буде пам'ятатися. Усе, що треба забути, забудеться. А фокус уваги залишається в маточці. Зроби вдих і видих, і в цьому стані сили і легкості в тебе вже є зв'язок із жіночим родом. Ти вже отримала благословення жіночого роду і, прийнявши в собі жінку, ти приймаєш чоловіка. І тому після практики стосунки стають кращими, простішими, легшими, радіснішими. І ти привертаєш до свого життя саме ті стосунки, які є максимально ідеальними для тебе. І ти можеш відчути, що найближчим часом щось буде відбуватися, щось буде трішки інакше, щось зміниться в кращий бік. Спілкуватися з чоловіками стане легше та радісніше. І ти помітиш, що ти відчуваєш себе більш щасливою. Зараз ти виходиш на новий рівень. Зроби вдих і на видисі, збери всі потоки в маточці, поклади на неї долоньки, зафіксуй їх. Відчуй свій стан, відчуй себе. Зроби вдих і видих. Повільно, не поспішаючи, розплющ очі і потягнися, як кішка, яка дрімала на сонечку. Посміхнись світові і собі в цьому світі.